Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітала зебра Белла. Але подивіться, вона дуже сумна. Як ви думаєте, чому? Так, бо весь її світ, як і вона сама, чорно-білого кольору. А так вона мріє про яскраве життя, про яскраві кольори, щоб їй було весело. Давайте допоможемо їй. На зеленому-зеленому лузі ми збудуємо будиночок для нашої зебри. Якого ж кольору? Давайте збудуємо синій будиночок. Він такий яскравий. Якої форми наш будинок? Так, квадратний. Але ж потрібно ще зробити дах. Давайте його зробимо червоним кольором трикутної форми. Ось який яскравий будиночок у нас виходить. Але ж давайте додамо ще яскравості. Нам буде світити яскраве жовте сонечко. Сонечко у нас кругле і буде все навкруги осяяно жовтими промінчиками. Щоб було найяскравіше. В небі у нас будуть плисти такі блакитні хмаринки різної форми. Ми будемо на них дивитися, і кожен собі буде уявляти, на що схожі хмаринки. А біля будиночку будуть рости зелені дерева, великі і маленькі. І, звісно, до нашої зебри на гостини прийдуть її друзі – жираф, тигриця з тигреням, кіт, собака, курочка, лошадка, корівка і свинка. І наша зебра звеселішала, в неї з'явився яскравий будинок і багато-багато друзів. Дома ви можете створити свою казку з різними героями. Подумайте, хто це буде. Бажаю вам творчих успіхів! На все добре!